Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про державні та народні символи нашої славної, єдиної України. А що ж таке символіка? Символіка – це своєрідна візитна картка країни. Пригадайте, що є державними символами України? Так, це державний прапор, державний герб і державний гімн країни, які є офіційними розпізнавальними знаками нашої країни у всьому світі. А що тоді означають народні символи? Народні символи – це те, що найбільше любить і шанує сам народ. Які ж народні символи має Україна? Їх багато. Це і символи предмети, символи тваринного і рослинного світу. Сьогодні я розповім вам тільки про деякі з них. По-перше, це верба і калина. Без верби і калини нема України, так каже образне народне слово. Калина, тополя і верба – фольклорні символи України. Калина – символ вірності Україні та нескореності. Тополя – символ краси української дівчини. Її порівнювали струнка, як тополя. А також це оберіг подвір'я. Верба – символ рідного дому, близьких людей. В народі говорять, де вода, там і верба. Вона своїми коріннями скріплює береги, очищує воду. Коли копали криницю, то кидали шматок вербової колоди для очищення води. Завжди в народі любили і цілющу красуню калину, яка є також символом дівочої краси і ніжності. Вона росла біля кожної хати. Батьківська хата – символ рідної землі, батьківщини і свого роду. Кажуть, що в рідній хаті і стіни допомагають. Вишиванка – символ здоров'я, краси, щасливої долі, родової пам'яті. У візерунках вишивки закладений генетичний код нації. Рушник. Він пройшов крізь віки. Він і нині символізує чистоту почуттів, глибину безмежної любові до своїх дітей, до всіх, хто не черствіє душею. Він щедро простелений близьким і далеким друзям, гостям. Хай цей символ буде завжди присутній у нашій добрій хаті, як ознака великої любові і незрадливості. Лялька-мотанка – це родинний оберіг українців. Це не просто іграшка, а справжній амулет та талісман для всієї сім'ї.
Віночок – символ дівочої краси, оберіг дівочого волосся. Тепер рідко плетуть вінки з живих квітів, їх складають переважно із штучних. В українському вінку дванадцять квіточок і рослинок, у центрі вплітають грона калини. Стрічки віночка є оберегами від чужих очей. Їх довжини вимірювали за довжиною коси, щоб її сховати. Надягали віночки дівчаткам тільки у свята. Мак завжди цінували в народі як харчовий продукт, але рослина служила оберегом від нечистої сили, від усілякого зла. Лелека – це оберіг родинного затишку. Це символ любові до батька та матері, що дали життя. Люди вірили, що цей птах приносить щастя тій оселі, де він збудує гніздо. Якщо ж хтось поруйнує це гніздо, то станеться біда, лелека принесе вогню і спалить хату, або накличе грозову хмару. Соняшник – символ сонця, праці, достатку і сили і добробуту. Найсильніший серед квітів. Соняшник знайшов своє місце під сонцем і не міг не знайти, бо постійно орієнтується на небесне світило, повертає за ним свою голівоньку. А що ж відбувається з соняшником в похмурі чи дощові дні, коли сонечко повністю закрите хмарами? Вони повертають один до одного свої голівоньки, щоб поділитися своєю енергією. Діти, маючи такі прекрасні символи, ми змогли уберегти від забуття нашу пісню, історію, родову пам'ять та волелюбність. Про народні символи складено багато пісень, віршів, прислів'їв, їх вишивають на сорочках, рушниках. Державні та народні символи – це наші святині. Пам'ятайте про це. Дякую за увагу. До побачення!